Привіт! Ви на каналі Дика природа. Ласкаво просимо у світ акул, неймовірних хижаків, які є справжніми володарями океанів. Вони загадкові, швидкі, потужні і надзвичайно важливі для морських екосистем. У цьому відео ми розповімо про найцікавіші види акул, їхні унікальні здібності та дивовижну роль у природі. Починаємо. Акули з'явилися на Землі понад 400 мільйонів років тому і пережили багато змін у природі. Попри свою страхітливу репутацію, напади на людей – рідкість, і більшість акул не становлять для нас загрози. Небезпечними для людини є близько 50 видів акул, що полюють на велику здобич. Із них найвідоміші – тигрова акула, завдовжки до 9 метрів, і риба-молот. Акули – надряд хрящових риб, переважно пелагічних. Дотепер відомо про понад 450 видів акул, від глибоководної ліхтарної акули Перрі, яка завдовжки лише 17 сантиметрів, до китової акули, найбільшої риби, її довжина досягає 20, іноді й більше метрів. Представники надряду широко розповсюджені в морях і океанах, від поверхні до глибин понад 2000 метрів. Здебільшого мешкають в морській воді, але деякі види здатні жити також і в прісній. Найвідоміші види акул – блакитна акула або акула-людоїд – це одна з найбільш поширених та впізнаваних акул у світі. Блакитна акула мешкає у відкритих водах Світового океану, включаючи Атлантичний, Тихий, Індійський океани, а також Середземне море. Вона відома своїм струнким, обтічним тілом і яскраво-блакитним кольором, який надає їй унікального вигляду. Черево зазвичай світле або біле, що допомагає їй маскуватися у воді. Вона є активним мисливцем і полює на дрібну рибу, кальмарів, ракоподібних, а іноді й птахів. Ці акули нерідко подорожують у великих групах, хоча дорослі самці зазвичай ведуть більш одиночний спосіб життя. Звичайна акула-молот мешкає в теплих і помірних водах океанів, зокрема в Атлантичному, Тихому та Індійському океанах, а також у Середземному морі, часто зустрічається поблизу узбереж. Це одна з найцікавіших і впізнаваних акул завдяки своїй унікальній формі голови, що нагадує молот. Така анатомічна особливість не лише вирізняє її серед інших акул, а й надає їй важливі переваги під час полювання та орієнтації у воді. Голова у формі молота дозволяє акулі мати покращений бінокулярний зір і краще виявляти здобич. На краях молота розташовані численні сенсорні рецептори, які дозволяють їй відчувати електричні сигнали, що випромінюють живі істоти. Вона може плавати як поодинці, так і невеликими групами. Відомі випадки, коли молоти формували великі зграї.
Звичайна акула-молот – активний хижак. Її раціон включає рибу, кальмарів, ракоподібних і навіть інших акул. Оселедцеву акулу можна зустріти в Атлантичному, Тихому та Південному океанах, зокрема біля берегів Європи, Північної Америки, Південної Африки та Нової Зеландії. Її тіло має торпедоподібну форму, що допомагає розвивати велику швидкість. Спина забарвлена у темно-синій або сіруватий колір, а черево біле, що дозволяє добре маскуватися. А її великі гострі зуби пристосовані для захоплення і розривання здобичі. Оселедцева акула – активний хижак, що харчується переважно оселедцем, скумбрією, тріскою, кальмарами та іншими морськими тваринами. Вона може досягати швидкості понад 60 км на годину, що робить її однією з найшвидших акул у світі. Оселедцева акула здатна підтримувати температуру свого тіла вищою за температуру води, що дозволяє їй бути активною навіть у холодних регіонах. Акула-лисиця мешкає в теплих і помірних водах Атлантичного, Тихого та Індійського океанів, часто зустрічається біля узбереж. Її тіло обтічне, з сіро-блакитним або коричневатим забарвленням на спині та білим черевом. Характерна особливість – надзвичайно довга верхня лопать хвостового плавця, яка може бути такою ж довгою, як і саме тіло. Акула-лисиця – надзвичайно швидка та маневрена риба, яка використовує свій довгий хвіст як зброю. Вона оглушує здобич, змахуючи хвостом у зграї риб. Акули-лисиці часто вистрибують з води, виконуючи видовищні акробатичні стрибки. Їхній зір дуже розвинений, що допомагає їм ефективно полювати навіть у погано освітлених водах. Полює здебільшого на дрібну рибу – оселедець, скумбрію, анчоуси і кальмарів, але інколи може атакувати більших риб. Катран звичайний або колюча акула – це невеликий вид акул, який зустрічається в помірних водах. Вона є однією з найпоширеніших акул у світі завдяки своїй витривалості та широкому ареалу проживання. Катран мешкає в Атлантичному, Тихому та Індійському океанах, а також у Середземному і Чорному морях. В Україні його можна зустріти біля берегів Криму. Тіло має витягнуту, струнку форму, спина сіра або коричнева з невеликими світлими плямами, а черево світле. На кожному спинному плавці є гострий шип, звідки й походить назва колюча акула. Катран – це придонний хижак, який мешкає на глибинах від 20 до 200 метрів. Харчується дрібною рибою, оселедець, тріска, кальмарами, крабами та іншими безхребетними. Активний переважно вночі. Катран є одним із небагатьох видів акул, які не становлять загрози для людини. Всі акули важливі для екосистем, адже допомагають контролювати кількість інших морських істот. Скелет акули є унікальним і відрізняється від скелетів кісткових риб та інших хребетних, тим, що повністю складається з хряща.
Хрящ – це міцний, але легкий і гнучкий матеріал, який дозволяє акулам бути швидкими та маневреними у воді. Це є важливим для плавучості, оскільки у акул немає плавального міхура, який є у багатьох кісткових риб. Перевагою хрящового скелета є те, що він може швидше відновлюватися у порівнянні з кістками. Коли акула гине, морська вода повністю розчиняє скелет акули, який складається з хрящів, залишаються тільки зуби. Зуби в акул ростуть все життя, змінюючись у міру зношування. Оскільки різні види мають різноманітний раціон, їх зуби також різняться. Вони можуть бути дрібними і гладенькими, вкрай гострими або великими ножеподібними, а то і майже відсутніми. Конфігурація хвостів в акул також розрізняється в залежності від місця проживання і способу життя. Більшість видів належить до так званих справжніх хижаків. Вони активно розшукують та переслідують здобич. Деякі харчуються бентосом, окремі види – китова, гігантська та великорота акули – планктоном. Втім, більшість видів полює в товщих водах на різноманітних тварин – від дрібних планктонних організмів до великих риб, головоногих молюсків та водяних ссавців, дельфіни, тюлені тощо. Здобич вони заковтують цілком або роздирають на шматки зубами. Акули розмножуються трьома способами. Яйцекладні відкладають яйця, наприклад, рогата акула. Живородні народжують живих акуленят, наприклад, біла акула. Яйцеживородні яйця розвиваються всередині матері до моменту народження. Акули більшості видів живуть 20-30 років. Водночас цей показник не можна вважати репрезентативним для всіх акул, тому що представники деяких видів живуть до 100 років. Акули – це не просто хижаки, а справжні хранителі океанів, які існують вже мільйони років. Їхня краса, сила і важливість для природи заслуговують на повагу. Захищаючи акул, ми допомагаємо зберегти баланс у морських екосистемах і дбаємо про майбутнє планети. Дякуємо, що досліджували цей дивовижний світ разом із нами. Ставте лайки, коментуйте та поширюйте наші відео. Дякуємо за підтримку. До нових відкриттів!